Всім привіт! Знову ж таки, відповідь на запитання про подушку, як нам її зробити. В програмі Marvelous Designer це зробити найзручніше. Програмка для пошиття всього, що стосується тканин. Тут можна навіть і дивани змоделювати, і штори, і подушечки. Ну, зараз у нас конкретно урок про подушку. Інтерфейс зараз розказувати не буду, тільки коротко і по суті, з того, що будемо використовувати. Перше, що нам потрібно, це створити заготовку для подушки. Це у нас вікно два D редактора для викройок, це вікно три D симуляції. Клік в вільному місці, задаємо розміри, які нам потрібно. Нехай це буде чотириста на чотириста міліметрів. Створили шматочок. контрол C, контрол V. Скопіювали, здублювали. Далі що нам потрібно? Нам потрібно цей шматочок розвернути і поставити приблизно в тому моменті, де він буде зшиватися. Для чого це потрібно? Зараз зрозумієте, це потрібно для симуляції. Далі нам потрібно їх зшити між собою. Для цього у нас є інструмент зшивання. Можна робити як в два D вікні, так і в три D. В даному випадку в три D мені зручніше. Просто клікаємо один сегмент, другий сегмент. Не туди. Клік, клік. Іноді буває, що зшивається неправильно. Я зараз спеціально продемонструю, як це виглядає. Буває така ситуація. В такому випадку нам потрібно вибрати інструмент редагування швів, правою кнопкою Reverse Sewing. Далі обираємо наших два елемента з шифтом і задаємо їм параметр роздуття рису. Давайте поставимо в районі п'ятнадцяти, нехай буде. І запускаємо симуляцію. От наша подушка готова. Якщо я буду змінювати роздуття в меншу або більшу сторону, меншу, бачите, роздуття абсолютно немає, вона просто у нас складається, більшу надувається. Ну, давайте повернемо, як у нас було на п'ятнадцять. Достатньо. Далі нам потрібно зробити такі розділи. Для цього тут ми симуляцію наразі зупинимо. У нас є інструмент е, швів. Нарізаємо шви. Просто клік від одної сторони до іншої, шифтом буде різати по прямій. Enter. Погодитись.
І в протилежну сторону. Я зараз не дотримуюсь жодних розмірів, просто швидко на око. А якщо ми зараз запустимо симуляцію, по суті, у нас нічого візуально не зміниться, шви як є, так і є. А нам потрібно зробити такий вигляд, щоб в місцях цього шва було ще роздуття. Зараз побачите, як це виглядає. Що нам для цього потрібно? Вибираємо знову цей елемент, який ми хочемо візуалізувати. контрол шифт V, скопіюю такий самий шматок і одразу його пришию. От якщо я зараз його візьму, підніму. Бачите, що в цих місцях, повсюди, де в нас є шви, воно вже пришито. І що нам потрібно? Нам потрібно його розширити по розміру, щоб зімітувати, власне, це роздуття. Єдине, що якщо ми зараз будемо змінювати, у нас змінюються обидва шматки, нам цього не потрібно. Тому правою кнопкою клік, і нам потрібно зняти link editing, тобто зв'язки між цим шматком. Тепер ми можемо його розширювати незалежно від першого. Ми його розширили. І все, що нам залишається, це вибрати шифтом ці елементи і натиснути Freeze, для того, щоб ця, ці шматки вже не були, не приймали участі в симуляціях. І запускаємо симуляцію. От маємо вже наші шви. Можна ще побавитися з параметром Pressure. Можна його трошки збільшити. Ну, в принципі, отримали необхідний нам результат. З важливого ще для симуляції ми можемо змінювати сітку нашої моделі, тобто наскільки вона буде плотною. Обираємо. Particle Distance за це відповідає, по замовченню він стоїть двадцять, можна зменшити, ну, хай до десяти. Знову ж таки, запустити симуляцію, і тоді за рахунок більшої деталізації нашої тканини у нас виходить симуляція більше складочок, нерівностей і так далі. Єдине, що процеси комп'ютера в цьому випадку будуть затребувати більше потужності. Добре, симуляцію зупиняємо і можемо це все експортувати в три D Max. Файл експорт обираємо по замовченню F B X.
Якось назвемо. Подушку, pillow. Зберегти. Тут, в принципі, все можна по замовчуванню залишити. Натискаємо ОК. Більш детально про всі налаштування, про сітку. Якось запишу інший урок, це зараз так, щоб відповісти на питання. Отже, відкриваємо наш три D Max, беремо нашу подушку, імпорт і маємо. До речі, щоб експортувати, давайте видалю, щоб експортувати зразу в те саме місце, яке в нас було в програмі, будь-якій, з якої ми експортували, перетаскуємо просто з контролом. Імпорт, тоді вона у нас вже не переміщається, стає в те саме місце, яке було в програмі, з якої ми експортували. Ну, от вона, бачите, від нуля координат на тому самому місці вона знаходиться. Ну, по суті, лишається нам змістити центр подушку, тому що у нас зараз е, вісь координат знаходиться далі, ніж потрібно. Можна перейти сюди, Affect Pivot Only, Center to Object, і можна змістити її по нулям, по координатам. Давайте накинемо якийсь матеріал, щоб просто вже отримувати фінальний результат. Матеріал зараз не буду налаштовувати, просто накину що-небудь з заготовлених. Запускаємо інтерактивний рендер. І от наша подушка. По аналогії можна зробити будь-які шви, розміри подушки і так далі. Більш детально, можливо, в наступних уроках. Всім дякую за увагу.